Пан Євген питає, у майстрів, котрі кладуть газоблок, спостерігаю таке явище, як наскрізні щілі у швах, здебільшого у вертикальних, кажуть, блок кривий. Чи може це бути проблемою у майбутньому для будинку? Дякую. Ну, якщо ми подивимось історію розвитку будівельних нормативів, то от в старих нормах була заборона на так звану пустошовку. Тобто це шви, котрі не зачеканені розчином. І це, в принципі, правильно, тому що все ж таки це впливає на довговічність кладки, да, на її міцність, стійкість і так далі. Але газоблок сам по собі доволі крихкий. І є технологія вкладання газоблоку без заповнення вертикального шва. Ну, є. Чому була заборонена пустошовка? Це було пов'язано з продуваємостю вітру. Є такий розрахунок, я його показував вам буквально зовсім недавно, коли ми з вами розбирали тему по енергозбереженню в ДСТУ, окреме ДСТУ на повітряпроникність конструкцій. Тобто, коли сильний вітер і у вас пустошовка продувається вітром і холодно, промерзає стіна і з будинку виноситься тепло. Але ми ж потім штукатуримо і утеплюємо. І отут виникає питання, пане Євген, у вас який газоблок? Якщо у вас газоблок D300, котрий ми не обов'язково повинні утеплювати, то в такому випадку це погана ідея. Я би тоді хоча б як мінімум вертикальний шов заповнював клей піною. Не монтажною піною, а саме клей піною, бо вона більш щільна. Якщо ви, наприклад, робите газоблок D400 і його згідно сучасних нормативів треба утеплювати, то таким чином ви перекриєте стінку утеплювачем. Якщо це ПСБ, то ви захистите від вітру. А якщо мінеральна вата, а отут жопа. <laughs> А мінеральна, вибачте, дупа, мінеральна вата продувається вітром. Штукатурки, шпаклівки продуваються вітром, тому що є мікротріщини. І якщо ви будуєте десь в зоні, де дуже сильні вітра, ну це не найкраще. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, чим менше щілин в кладці, чим тепліше буде будинок, тим краще будуть стіни по міцності і стійкості. От і все. Тому все ж таки бажано заповнити. Якщо не мінеральним клеєм, то хоча б клей піною. Будинок буде просто тепліше. От і все. Дякую, друзі, за ваші питання, за ваші лайки, підписки і за рекомендації іншим підписуватися на цей канал.